У окопах холодно, темно та сиро. Поки наші захисники тримають фронт, у тилу їхні маленькі янголи, діти та вихователі Центру дитячої творчості вже майже два роки виготовляють для них окопні свічки. Сьогодні Центр дитячої творчості звертається до кожного з вас, акерманці. Допомогти у цій благородній місії може кожен. Потрібно небагато. Порожні чисті бляшанки з-під кукурузи чи горошку, харчовий парафін, віск та картонні коробки для пакування. Окопні свічки – це не просто світло в темряві. Вони рятують життя, дозволяючи нашим захисникам зігріти руки, підсушити одяг і приготувати гарячий чай чи їжу. Тож не зволікайте, кожна бляшанка, кожен шматок воску наближає нашу перемогу. Зверніть увагу, центр регулярно надсилає такі свічки на фронт майже з перших днів повномасштабної війни. Вони – часточка нашої підтримки та вдячності тим, хто ризикує своїм життям заради нас. Пам'ятайте, що маленький внесок кожного може зігріти тисячі сердець. Приносити матеріали можна за адресою вулиця Миколаївська, сімдесят. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.